Хочу запросити до розмови нашого гостя Ігоря Романенка, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Збройних сил України. Пане генерале, здоров'я вам бажаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Вас і наших глядачів.
Пане генерале, ми проводимо сьогодні опитування і питаємо наших глядачів і телеглядачів про те, чи повинен, на їхню думку, уряд піти у відставку через корупційний скандал. Ви як гадаєте?
Вважаю, що такий процес вже пішов, тобто фактично два міністра на свої повноваження складають, хоча один, по-моєму, там ще юридично до кінця не визначено. Ну і це відображає ситуацію, коли якби намагання показати, що зайшов новий уряд, насамправді просто заміна пересування посад по стільцям міністерським відбулася, а не заміна уряду. А ситуація в країні складається зараз така, що необхідність в цьому чим далі, тим більше ну, зростає. І для того, щоб зняти цю, ну, по-перше, по суті, щоб це відповідало професійним підходам, а не призначення по то, кого як там знають і лояльно відносяться до кого і як. А це перше, тобто важливо, по суті, в таких важких умовах, які знаходиться наша країна, а потім, ну, єдність якби в суспільстві зберігається за рахунок того, що люди врахують війна, не, не треба робити різких якісь там випадів, зміни і так далі. Але системно накопичились питання, які частково можуть бути зняті за рахунок такого раціонального підходу щодо заміни уряд на більш професійних і по суті. Тобто я думаю, що цей уряд повинен бути на цьому етапі технократичний по професійності і представлено саме цих міністрів таким чином, а не, а не будь-яким інакшим.
Дякую, пане генерале, вам за коротку відповідь на наше запитання. І давайте поговоримо про те, що зараз відбувається на російсько-українському фронті. Інформація свідчить про те, що росіяни намагаються наступати по всій лінії фронту. Покровський напрямок залишається найбільш напруженим, де Зе Се У відбили сімдесят шість наступальних дій росіян за останню добу. Куп'янський, Лиманський напрямок, Костянтинівський напрямок. І Російська армія щонайменше шостого листопада затягується в Покровськ технікою, мотоциклами, пікапами та виставляє там свої міномети. Як повідомляє «Українська правда» з посиланням на інформацію від бійців з Покровського напрямку, спроби зачистити місто з боку українських спецпідрозділів було запізнілими і не змінили розклад сил у місті. Командир батальйону безпілотників Шершні Довбуша В'ячеслав з позивним «Лютий» розповів в ефірі «Еспресо» про ситуацію на Покровському напрямку. Послухаємо, що він говорить.
Ситуація вже давно критична в Покровську. На сьогоднішній день в зв'язку з тим, що погіршення погодних умов дуже сильне і вологість повітря, в зв'язку з цим тумани, опади, і що ускладнює спостереження нам за противником, за лінією бойового зіткнення. І, відповідно, противник, користуючись цими умовами, намагається просуватись, заїжджати технікою у місто і затягувати якомога більше сил в саме місто.
Пане генерале, чим саме зумовлена така надзвичайна інтенсивність, яку ми зараз спостерігаємо з боку російських окупантів?
Тим, що вони намагаються виконати політичне завдання, яке сформулював Путін, поставив Герасимов. Герасимов і так своїми заявами відносно того, що все вирішено і навколо Покровська, і навколо Куп'янська. А це не відповідає дійсності, як тепер бачать всі, і світове суспільство, мабуть, теж. Ну, для Герасимова це не новинка, наприклад, посування його з посади, тому що за четвертий рік війни це відбувалося декілька разів, і потім його відновили. Ну, говорять там іронічні джерела, що коли він тверезий, то ну, ми це бачимо, він там керує професійно своїм військом, і які б вони там не були, але, на жаль, просуваються вперед. В першу чергу, зрозуміло, за рахунок переваг живої сили, озброєній техніці, але так чи інакше. І тому тут ситуація така, що використовуючи погодні умови зараз, в яких менш ефективно вдається застосовувати наші дрони, вони використовують, щоб заходити не тільки на бронетехніки, а на будь-чому, хоч пішки, хоч мотоциклетами, баги і все решта. Але так чи інакше, опять-таки, дає можливість просуватися вперед і на поточний час, скажімо, територію Покровська по різним оцінкам і закордонних фахівців закріпилися росіяни вже десь біля сімдесяти п'яти відсотків. І наші утримують по більшості це північну частину, а також ті коридори логістичні, зрозуміло, що якщо їх перекрити, то подальші дії будуть неможливі по захисту цієї агломерації Покровська-Мирноградської. Тому, значить, підсилують ворог свої спроможності по нанесенню удару за рахунок того, що в місто заводять і міномети, тобто такий засіб, який може бути. Ну і відстань, скажімо, цих двох крайніх точок по ділянці, через яку здійснюється наша логістика, теж там скоротилась до чотирьох кілометрів. Вертольот, міномет дозволяє наносити відповідні удари, що, що вони і роблять, і не, не кажучи про все інше, більш далекобійно. І тому на поточний час це якби боротьба, скажімо, за підтримання логістичних шляхів там в цій агломерації, тому що Мирноград, він логістично забезпечується через Покровськ. І там ситуація теж складна, бо він атакується з Мирноград, мається на увазі сходу, і відстаюють позиції на північній по більшості частині, і там теж виходи на логістичні ці шляхи. Є, скажімо, якби відкриті якби наміри нашого головнокомандуючого генерала Сирського, які полягають у тому, що в районі Добропілля треба вибити з плацдармів, які ворог зайняв і закріплюється на лівому березі річки, там, яка протикає, протікає. А і крім того, значить, безпосередньо в самому Покровську, що, що вибити ворога з промислової зони. Але це дуже важке завдання, потребує сил додаткових. І, і, і тут виникає питання, чи є у нашого главкома такого роду сили. Тому от розклад зараз такий на поточний час.
Головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський говорить про те, що ворог підвищив активність у Запорізькій області. Процитую головкома. Знач-, значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйполівському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблуково.
Ви, пане генерале, як оцінюєте ситуацію і на Запоріжжі? Чи росіяни намагаються з кількох боків, власне, заходити і е, створювати для української армії проблеми, щоб не було концентрації української армії на якомусь одному напрямку? Вони намагаються е, лінію фронту е, розтягувати ще більше для того, аби е, Зе Се У не могли сконцентруватися, наприклад, на Покровському чи Куп'янському напрямках.
По-перше, ми спостерігаємо і до цього, і зараз активізувались такого роду дії. Тобто вони намагаються просуватись вперед на, на всіх ділянках фронту. Але все ж є пріоритети згідно з стратегіями, а які ми це ж в вашому етері обговорили на каналі ці стратегії. Перше полягає воєнно-політичне в тому, щоб а, їм захопити наші чотири області згідно незаконно зміненої їх конституції. І, на жаль, Луганську, скоріше всього, вони вже це зробили. І далі ми бачимо, які бої йдуть в Донецьке, але це мало. І тому, не просуваючись вперед на Дніпропетровщину, яка не підпадає якби під їх ці конституції, тому вони там розвертають свої зусилля на захід, в бік Запоріжжя. І, значить, там є за останні часи порівняння більш високі темпи просування. Так от, це одна стратегія, а інша полягає у тому, щоб формувати санітарні і буферні зони. І це відбувається в першу чергу в таких областях, і не в цьому році, а ще й в минулому почалося Харківська, Сумська, ну і вони включили туди Чернігівську. Скажімо, по Чернігівщині це відбувається не скільки на суходолі, скільки в повітрі наноситься дуже, значить, там серйозні удари такі важкі, скажімо. Тут так виглядає.
Сили оборони України фіксують рекордні втрати ворога. От буквально за минулу добу було ліквідовано тисячу російських окупантів. Загальні орієнтовні втрати ворога у живій силі зросли до одного мільйона ста п'ятдесяти чотирьох тисяч ста вісімдесяти осіб. Внаслідок чого, пане генерале, силам оборони вдалося досягти такого високого показника ліквідованих загарбників? Чи їхня кількість збільшилася, їх більше ведуть на штурм, і внаслідок чого дуже високий відсоток тих людей, які гине при штурмах?
Такі показники бували і раніше, тисяча, тисяча двісті за добу. А ми тобто розуміємо, що при високій ступені інтенсивності ведення а, бойових дій, які ми спостерігаємо на Коли проводилися бої в Покровсько-Мирноградській агломерації, то втрати вони от такі. І взагалі міські бої завжди затрати з усіх сторін. І це відомо. І коли ворог заходив, вони це розуміли, але і це не зупиняє. Не зупиняло раніше і не зупиняє зараз, незважаючи на такого роду втрати, все рівно, значить, заводять нові підрозділи, поповнюють, у них є, на жаль, чим, і намагаються просуватися далі. І, на жаль, це вдається, як ми бачимо по ситуації, яка складається тут. І в цій частині Донецької області, ну і далі загроза йде, вони планують дії, скажімо, Константинівка, Дружківка, на Краматорськ і Слов'янськ. За цим напрямом і окремо в іншому напрямку, це Дніпропетровщина, ну, стик трьох областей: Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, останні декілька діб з акцентом саме на Запоріжжі. Причому, якщо в Запорізькій області найбільш інтенсивно велись були бої на Оріхівському напрямку навколо Кам'янського, Лімана, Степногірська, Приморська, то е, зараз просування ворога йде в бік Гуляйполя, а це ще один е, центр, район і логістичного забезпечення наших військ, які діють е, на цьому напрямку. Тобто ситуація тут погіршилась.
Пане генерале, давайте поговоримо про дрони-перехоплювачі, про які буквально кілька днів заявив президент Зеленський, що від початку місяця дрони-перехоплювачі збили, українські, збили вже понад сто п'ятдесят повітряних цілей, зокрема і цієї ночі. Що каже Зеленський? Ми обов'язково продовжимо розвивати технологію дронів-перехоплювачів, навчати екіпажі. Міністерство оборони контрактує всі виробничі потужності перехоплювачів. Працюємо над тіснішою взаємодією з партнерами, спільне виробництво, фінансування дозволять нам масштабувати це швидше. Як ви, пане генерале, як спеціаліст з протиповітряної оборони, як ви оцінюєте розвиток технологій і звичайних дронів, і дронів-перехоплювачів в Україні? В чому ми програємо чи поступаємося, а в чому ми переважаємо нашого ворога?
Ми, на мій погляд, за окремими напрямами виграємо саме в тому, що знаходимо новації і їх реалізуємо. А програємо там, де це стосується масштабування. Оскільки росіяни, вони перевели свою економіку ще два роки тому на воєнний лад, а у нас не робиться це досі, От, і не веде, не введено у нас законодавство, наприклад, про трудовий фронт, тому молодь не заводиться не тільки в Сили оборони України, а на трудовий фронт. І більше того, з цього фронту вони по відомим, по відомому законодавству побіжали. І за два місяці більше ста тисяч, причому в тому числі з підприємств оборонно-промислового комплексу. Тому цього масштабування, цієї кількості нам і не вистачає. Якщо ми вийшли зараз на дрони перехоплювачі десь біля ста п'ятдесяти, хоча вони на такому рівні питання не вирішити. Потрібна бути система, не тільки дрони перехоплювачі, а всі і традиційні зенітно-артилерійські, зенітно-ракетні комплекси, системи радіоелектронного подавлення, там, авіації, вертольоти, от, підйом, потенціал складових цієї системи може дати результати. Що стосується дронів-перехоплювачів, у нас теж йде, наростає робота, але ж треба уявляти, що тут, там, де не заведено ще штучний інтелект, значить, на якісь конкретні такі дрони, то потрібно на кожен дрон мати свого оператора. Умовно кажучи, ми е, випустили тисячу дронів. Значить, треба, щоб до них було тисяча операторів відповідним чином е, значить, підготовлені. Змінити цю ситуацію можна з тим, щоб в цих технологіях приймав участь штучний інтелект, який дозволяє одному е, оператору керувати роєм. Е, це по-перше. І по-друге, значить, найбільш складний етап операторської роботи – це коли виявили цей дрон, об'єкт ворожий, і наводять наш дрон кінцеві результати. Тобто за сто п'ятдесят, там двісті метрів, щоб, опять-таки, якщо втілений штучний інтелект, він перехоплював управління і далі наводився самостійно. Це теж понижає рівень підготовки нашого оператора. Тобто, ну, а це все на перспективу. Цим треба займатися, це треба реалізовувати виробництво цих дронів. І це важка і велика робота, якби попередня. Ну, вона проводиться, але якщо у нас за добу летять біля півтисячі дронів, а, значить, перехоплювачі є сто п'ятдесят, і треба враховувати, що дальність дії в районі, відкіля вони стартують, три кілометри. Розумієте? Тобто це можна цей район обходити, тобто вони можуть, можуть захищати об'єкт, ну, от в такому радіусі. І це в цьому теж, тобто, щоб ефективно вони себе проявили, треба не на тисячі ворожих, наприклад, дронів мати свої тисячі, а на тисячу ворожих треба мати декілька тисяч перехоплювачів. От такі масштаби і такі завдання стоять перед нашою промисловістю, як державною, так і приватною.